Вітаю! Я Ночкін Олег, вже майже 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Сьогодні зовсім не про Philippines, сьогодні про Іран. Ну от ті події, які зараз відбуваються в світі, все, що ми бачимо, все, що ми чуємо з новин, там от Іран, Іран, Іран. І от я згадав свою подорож, яка відбулася в 2011 році до тої країни. Навіяло воно дуже багато спогадів, дуже багато емоцій, дуже багато тих самих питань, які в мене виникли під час подорожі і після неї, от саме до Ірану. І от сьогодні про це. Значить, 2011 рік, спочатку була пересадка Баку. Баку там якраз був світовий день, тому сказати, що я був в Азербайджані, якось воно так з натяжкою можна, я був тільки світовий день і тільки в історичній частині Баку. Ну, але якось от там вже щось про Іран мені місцеві порозповідали, познайомився з хлопцем в літаку. Він став моїм от гідом по Баку. Про Іран єдине, що він знав, що він каже, розумієш, от коли відбувається це Новий рік, оці там свята, там 2 тижні, сюди йдуть прямо колони автобусів з Ірану, вони межують, ці дві країни. І що? Там на 99% це такі дівчата, жінки певного віку, такого кров з молоком, коротше, іранська. От вони приїжджають, нахрін закидують ті всі свої хіджаби, паранджі, вдягаються в звичний цивільний одяг, і далі 2 тижні секс, драг, рок-н-рол у них, вони п'яними валяються по Баку, вони чудять по повній програмі, потім 2 тижні закінчується в них цей новорічно-різдвяний тур такий собі, вони знову роблять перевдягання і знову, як порядні мусульманки, повертаються до Ірану. Він каже, це все, що я тобі можу розповісти про Іран. Добре, ну, значить, вже в самому аеропорту, ну, я помітив, що тут після реєстрації ми чекаємо рейс, нас там людей, ну, взагалі практично немає, але є один хлопець, коротше, в хлам, в драбадан, от в драбаданіще, просто в драбаданіще. Той інший, який тверезіший, намагається дати йому раду, то там уже поліція втрутилася, той там йому одночасно і весело, і сумно, щось його розриває, щось він хоче, ніхто не розуміє, чого він хоче. Ну, от такий от стан у людини. Там і це ж мінти хочуть уже його кудись забрати, місцеві. А в процесі розмови з оцим, який тверезіший, виявилося, що ми це разом летимо. Мало того, ми потім повертаємося разом, і у нас, в принципі, ну, спільні цілі поїздки туди, тобто це вони вдвох туди теж летять, і якраз теж на оці там 2 тижні, скільки дозволяє віза.
Ну, в общем, отговорили ми місцевих мінтів його там не садити на рейс, забирати під свою відповідальність, що він заспокоїться, все таке. А виявилося, що? Що значить, його оцей тверезий друг спонукав до поїздки до Ірану. І, відповідно, ну, поїдемо, поїдемо, щось вони там, якісь легкі приготування, щось там взяли квитки. І цей, оцей, який напився, він тільки уже от в нього там час, мабуть, вільний тільки з'явився, коли в очікуванні літака після реєстрації, посадки самої, і він вирішив почитати, що то взагалі, куди він хоч летить. І він відкрив там от перше, що як коли вводиш там Іран і все, що там може бути. От зараз ви бачите от приблизно ті самі фото. Ну і він трохи, скажімо так, м'яко дуже здивувався, зрозумів, що він летить, ну як зрозумів, уявив собі, що він летить практично на смерть. І він як приречений на смерть вже перед самим сходженням на ешафот. Єдине, що придумав, це практично з горла прямо вижрати пляшку віскі з duty free. Ну і тому, що зміст цього всього був дійсно такий, що все одно мене там вб'ють, посадять, бо там он всіх там вбивають, вішають, там іноземцям взагалі знаходитись не можна, але я вже лечу, то вже хрен з ним, хай вже буде, хай мене типа повісять прямо в аеропорту. Це в нього був такий мотив, щоб напитися. Ну, а там дійсно країна це така доволі непроста, зі своїм шаріатом, зі своїми певними законами. Ну, от у нього була на це така реакція. Далі що? Ну, далі ми в літаку, він практично пустий, тобто нас оце там менше 10 людей на борту. Прилітаємо туди, вони ні в яку мене не пускають. Цей трохи протверзвішав, і виявилося, що у нього дуже гарна англійська мова. Тобто у нас получився такий взаємозачот. Значить, я там його якось від мінтів йому допоміг, а він мені тут допоміг так, що мене взагалі в країну пустили, тому що в мене зараз англійська ніяка, а тоді вона була практично нульова. Тому так я опинився в Ірані. Значить, цей уже, ну, я взагалі здивувався, що вони його запустили, а вони до нього, от що мені було дивно, до цього хлопця, який, він все одно ще був такий, скажімо, в нього був стан напівхлам. І от до нього в них питань не було взагалі. А от я їм, ну от, мордою не сподобався і все. Мене вони категорично не хотіли пускати до країни. Ну, далі що? Далі, ну, Тегеран як Тегеран. От одного світового дня повністю достатньо, щоб зрозуміти, що це таке, і рухатись кудись далі. Тому, ну, зрозуміло було, що там не можна з короткий рукав, не можна шорти. Щось ми там відвідали, кудись сходили, на якусь гору вилізли, подивились там зверху на Тегеран. І отак ми разом і поїхали далі.
Далі потім відбулося місто, прибули ми в місто Ісфахан. Ну так, красиво, ця архітектура, ця вся культура. Взагалі, якщо говорити про їхнє оце історичне надбання, то ну, це відразу, це там культурний шок. Тому що, по-перше, це єдиний народ регіону, який зберіг як спадщину головну свою мову. Тобто вони розмовляють все-таки не арабською, як уже більшість країн там від Єгипту до Бог зна куди, отам весь оцей Близький Схід. А в них все-таки збереглася своя мова. Вона називається Парсі. От все-таки не фарсі, як мені пояснили іранці, тому що країна була Персія, її стара назва історична. І, відповідно, мова в них, вона теж починається на букву П, а не на букву Ф. Просто араби, коли їх підкорили, у них вони не вимовляють букву П, тому їхню мову називали фарсі. Отак воно тепер стало для всього світу, а в оригіналі це все-таки парсі. Так от оцю парсі вони зберегли, мало того, вони ж цифри пишуть, у них цифри не арабські і не римські, а цифри у них свої, от теж оці староперські. Ну і в цілому, оце разом їхня мова, їхня архітектура. Там в чому тема? Там от на людей дивишся, наприклад, якщо дивишся на людей в Єгипті і дивишся потім отак на піраміди Гізи, да, отої, вся ота велич, і розумієш, що оці люди до цих пірамід ніякого відношення ну от просто не мають. А це там колись зовсім інші люди жили на цій території, які побудували оцю величну культуру з величною архітектурою, ще з багатьма різними там культурними історичними надбаннями. То на іранців, коли дивишся, то це от розумієш, що все, що ти бачиш навколо, оце ті самі люди. От у них оце все збереглось. Відповідно, от все ж таки, чому вони і мову зберегли? От вони зберегли от разом оцю свою заводську генетичну начинку, і якраз показником у якої є мова. Відповідно, оце одні й ті самі люди, одна й та сама культура, і вони б оце б, ну просто зараз вони знаходяться в от такому становищі, отакий у них історичний період, у когось там був Третій рейх, у когось був совок, а в них от зараз шаріат. Ісфахану, ця вся краса, там було багато всього, ну мене вразили там під час подорожі два місця і дві людини, і дві зустрічі, на яких от я і зроблю акцент, і відповідно, і потім уже стане зрозуміло, чому взагалі сьогодні не про Philippines, а про Іран. Там паралелі певні є, вони є і з Україною, і з Philippines, і взагалі з будь-якою країною, тому Іран це як приклад. Тому що зараз відбувається це те, що відбувається. Значить, і от, В Ісфахані ми зустрічаємо на місцевому базарі хлопця. Ну, там базар як базар. Це як, от, скажімо, як в Стамбулі. Це така велична споруда, де багато різних галерей старих. Там продається багато дуже цікавих речей. От якраз в Ірані не треба думати, що купити на сувенір. Там отак можна пальцем все, що завгодно тикати, і все можна купувати. І це все буде красиво, оригінально, незвично і сподобається тому, кому це привезуть в якості сувеніру. Той, що Драбадан, він розговорився з одним із хлопців, що продавав якраз перські килими. Він каже, значить, є в нього друг, його одногрупник по університету. Він живе в пустелі, в оазісі. В нього він вдома приймає людей, мандрівників, туристів, всім, кому цікавий Іран, саме як його самобутність. Тобто він от в такому маленькому оазісі живе, де от прямо такий весь Іран, Іран, іраністий. Він каже, вам треба отуди. Їдемо ми, значить, туди до цього хлопця.
And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young. This I know, yeah, this I know. She told me don't worry about it. She told me don't worry no more. We both know you can't go without it. She told me you'll never be alone. I can feel my face when I'm with you, but I love it. Oh, I love it.